Привіт, це подкаст «Kinokut», мене звати Дарина.
Мене звати Оля, і сьогодні ми будемо оглядати фільм «За двома зайцями». Е, він був зрежисований Віктором Ів... Івановим. Перепрошую, бо я хотіла сказати Іванчук чогось. Це мені Миколайчук.
Хотіла його українізувати.
Це Миколайчук, десь дух Миколай... Миколайчука за мною тут стоїть, мені здається, за правим плечем.
Зараз ми нарешті виходимо з фази Миколайчука.
Ну, з цієї фази важко вийти, важко вийти.
Ненадовго забудемо. <laughs> Та-та-та. Це складно забути.
Ну, його забути, та ти що?
Так от. Ще раз, да?
Ні, чого?
А, окей.
Ні, я б навіть це все позалишала, бо чого це контент? А хто не згодний, що Миколайчук це...
Оля, Оля, пригибай.
Ну, добре, перепрошую. Добре, повертаючись до фільму, він був е- знятий, знятий в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році е- в студії імені Довженка. Само собою, це легендарна студія, яка подарувала нам усі ці наші легендарні українські фільми. Е, якщо ще можна сказати про цей фільм, що він чудовий, він дуже смішний, комічний. Це просто, знаєте, ну, мене це так вразило, то що це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, а це так смішно й досі. Ну, я просто реально ух- ухахатувалась просто на якихось моментах, це було прям реально класно.
Ну, ну, ну. Знаєш, я думаю, що це типу ще смішно через те, що е, наші батьки дивились цей фільм сто відсотків і дуже багато, ну, типу, дуже багато батьків спілкуються цитатами з фільмів.
Так, так, це правда, це правда.
Це завжди так відбувається, ми теж спілкуємося цитатами з фільмів. Та я просто от слухала, е, так зачем же это?
Які в тебе цитати казали? В мене батько казав, е, панночки вже лягли і просять. Е, коли волав нас до, до столу, щоб їсти, каже, панночки вже лягли і просять.
Та-та-та, і ти бачиш, нарешті зрозуміла, звідки це було.
Так, я коли дивилась, я почула це, я дуже була здивована, тому що я не знала, що це цитата з цього фільму, і, я була, і в мене просто був такий шок, що типу, так це воно, <laughs> так ось воно, де.
Ну, ну.
Е, і ще тато мені казав, куріть на здоров'я, в, бо там в фільмі теж е, Сек-, Секрета так казала, Секлета, перепрошую, Секлета так казала, і, да, але не впевнена, чи це з цього фільму чи ні, але така цитата в нас теж була.
Секлета.
Е, так. <clears throat>
Боже, я там пам'ятаю, що, типу, моя душа горить чи щось таке. Ні, це моя папіроса. Знаєш, там була не сигарета, а папіроса.
А, так, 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 так.
Ти моя папіроса горить.
Вас, там було, мені здається, навпаки, що вона йому каже, боже, у вас так шипить папіроска, він каже, це моя душа, так, так, від кохання до вас.
Щось там... Це моя душа. Шипить папіроска.
О, легендарний фільм, реально, тут, тут просто, мені здається, можна тільки сам одні цитати розбирати, можна, це просто жесть.
Та, цитата на цитата. Я теж, це, коли ми готувалися до цього подкасту, перша моя думка, типу, як поставити сценарій, не то, що у нас геніальний сценарій, але <laughs> перша моя, перша моя Так, думаєте, що у нас немає сценарію, це все заплановано.
Не то, що в нас є сценарій.
<laughs> Жодної імпровізації. Е, першою думкою було якраз таки, знаєш, виписати просто всі цитати. Я пішла в чат джі пі ті як дуже ліниве створіння і написала: будь ласка, дай мені найрозповсюдженіші цитати з цього фільму.
Не, не ти одна.
Чат написав погані речі мені, <laughs> там, там було дуже нецікаво. Потім я передивилася, сама все згадала, прям, ну, дуже, дуже класно.
Так, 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 так. Мені здається, передивлятись і записувати це е, самому це найкращий був спосіб, бо я теж шукала цитати і чомусь, чомусь на сайтах, українськомовних сайтах, до речі, цитати приводили російською.
Угу. Дуже мало, до речі, сайтів. Дуже, дуже мало сайтів було.
Мене це дуже здивувало.
Зна- Я тобі можу пояснити, чому так сталося. Там же яка історія відбулася, що, типу, оригінально спочатку цей фільм було знято українською, та зі вставками, оцими суржиковими псевдоінтелігентними вставками Голохва...
Угу. Само собою.
Голохвостого.
Угу, угу.
А потім, от чому, типу, мій тато розповів, що це, цей фільм у нього такий дисонанс прям в дитинстві породила через те, що він і наше покоління наших батьків дивились цей фільм російською, тому що він потім був повністю переписаний і дубльований на російську.
Так, так, так.
І, типу, цей жест, ну, не то, що жест, але ця друга е, версія, вона повністю втратила сенс, знаєш, тому що, типу, там же сенс е, в оригінальній версії саме в тому, що оцей бідний просто цирюльник банкрут намагається видати себе за того, ким він не є, тобто такий інтелігент, такого модного, такого інтелігентного в Пітері говорять по-русски, знаєш, і він все себе ламає, намагається оце якось так, типу, показати, що він знає російські слова і, типу, так вміє інтелігентно <laughs> розмовляти.
Такого модного, модного міщанина, так, так, так. Так, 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 саме воно. Що, інтелігент. Угу, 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 угу.
І це, типу, так комічно виглядає. І, е- і потім, коли заступ... ну, не то, що заступаються, його якби з одного боку жертвами, а з іншого боку теж такими не до кінця чистими душею намірами родина Сірків постають. Мені дуже, типу, запам'яталося, як Секлета під час, під час їхньої сварки от в хаті Сірків сказала: ви перевертні, дурноголові. Я так думаю, чого вона сказала саме перевертні? Знаєш, тому що вони, типу, так само намагаються показати себе тими, ким вони не є. Тобто вони перевертні.
Так, так, так.
І цей чувак, він теж перевертень, цей цирюльник, ну тобто Свирид, знаєш.
По факту, по факту, вони до себе пасують.
По факту.
Е, до речі, щодо озвучки української, да, вона ж потім була, е, вони її знай... Вони, хто, ох, ті вони, але, але ми, ми її знайшли, так, в Маріуполі її знайшли, це був.
Ми, ми її знайшли, так. Так, так, я теж бачила цю сцену.
Е, різні джерела подають різні роки, хтось каже дві тисячі одинадцятий, хтось каже дві тисячі тринадцятий.
Зовсім не до, не до, недавно, так.
Недавно, так, так, так. Е, але знаю точно, що вона була на телеканалі Інтер, скоріш за все, було, цього що пам'ятаю, вона була запущена в тринадцятому, саме в тринадцятому році. Але коли знайшли, точно я не впевнена, чи це одинадцятий, чи це тринадцятий, але це не важливо.
Угу.
Важливо, що це було не так давно і що її знайшли. Це була одна версія.
Так, це було тільки десять, ну, вважай, десять, тринадцять років тому.
Так, так.
І завдяки цьому ми можемо подивитися нормальну справжню версію, знаєш, і не матюкатися на цей фільм.
десять-тринадцять років тому, так, так. І, до речі, що в чому прикол ще з озвучкою?
Ну, тому що, так.
Що в оригінальній версії українською мовою е, Голох, Голохваст, Голохвастов, він так себе назвав, <laughs> так, Голохвост, <laughs> він розмовляє з суржиком.
Голохвостий, так.
Він один, і ще й е, Проня.
Так, і це абсолютно навпаки дає сигнали, типу.
Це два персонажі, які розмовляють суржиком, тільки він і Проня, які намагаються себе якби удавати цих міщан е, інтелігентних.
Угу.
Е, а в російській озвучці це все перекрутили зовсім навпаки.
Угу.
Всі розмовляють російською, але суржик Голохвостого залишили, там, де він українською говорить. Якби розумієш, да, що він, розумієте, про що я? Він, вони навпаки зробили це. Вони зробили так, що типу висміювали через образ Голохвостого українську мову, цей суржик.
Так.
Вони перекрутили зовсім сенс, а в оригінальній озвучці воно якраз мало бути навпаки, що типу, він розмовляє суржиком з цією російською.
Угу. Да, тому що потім його і випхали за його ці, знаєш, пере- перевертенські приколи, <laughs> за його гріхи, ну, отримав на горіхи.
Да, погляди такі його ці... Так, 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 так. Якби мене це так вразило, то що е, російська озвучка настільки просто скошмарила цей фільм.
Так.
Він, він і так був чудовий, бо жарти і актори, це само собою.
Так.
Але, але оцей сенс глибинний з мовою, вони його просто перекрутили, якось його переробили.
Ну, абсолютно. Тобто народили страшенний дисонанс, повністю перекрутили те, що написав е, Михайло Старицький, це ж на основі одноіменної комедії Михайла Старицького, яка в свою чергу була, е, знаєш, адаптацією п'єси «На кожум'яках Нечуя Левицького».
Це прям... Так, так, так. Угу, угу.
Ну, тобто зовсім інакше, правда?
Угу, угу. Так, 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 це зовсім взагалі інше.
Ну, тобто, ну.
Е, що хотіла ще сказати, що в, в оригінальній озвучці е, деякі сцени, вони м, набирають зовсім інших сенсів. Наприклад, як Селекта приходить до родини Серків.
Секлета.
Секлета, так, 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 Секлета.
<laughs> Селекта — це алкоголь, такий дуже хороший аперитив.
Е, <laughs> Е, Секлета приходить до родини Серків, і вони щось там розмовляють. Проня вибігає з кімнати і кричить: «В нас е, сьогодні неприйомний день». А їй е, Секлета відповідає: «А в мене приємний». І це ота, оця гра слів, це реально гра слів.
Да, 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 да.
І в російській озвучці вона неможлива просто. Вона якби, вона зникає.
Ну, типу, весь сенс, насправді, фільму зникає.
Так, так, так.
Ну, та й ясна річ, знаєш, ну, тому що в оригінальному, слава Богу, ми подивилися саме, і ми маємо зараз змогу дивитися саме оригінальну українську версію, е, українську версію фільму, тобто оригінальну версію, так, тому що, ну, тому що зрозуміло, хто тут зло, і про, про що мова, і кого висміють, і кого оце з Андріївської, зі сходів Андріївської церкви просто пінком під зад виганяють, знаєш, ну, тобто.
Угу. Так, так, так. Та, фільм реально просто ці образи, а мені теж здається, актори зробили просто неймовірну роботу. Е, оцей симбіоз просто е, цього голохвостого і Проні, і Секлети, теж усі, усі всі сцени, в яких вони є, це просто, ну, це бомба.
Угу.
<laughs> Дуже круто. Е, оці цитати теж неймовірні, там, де Голохвостов свої монологи говорить, оцей суржиком своїм.
А знаєш, що ще більш іронічне? Що е, акт, е, кар'єра самого актора, який, якого грає Голохвостов, Точніше, який грає <laughs> Голохвостого.
Угу. <laughs> Так, так.
Е, він потім подався в Російську імперію і став там е, ще, ну, якби видатним, продовжив там свою кар'єру актора.
Угу. Але він знімався вже в таких більш руснявих фільмах, розумію.
Абсолютно, ну тобто саме так, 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 не українського кінематографу.
Так, так. До речі, оцей запис е, фільму, на який я особисто дивилась на Ютубі, там, я так розумію, що це запис з якогось телеканалу, тому що на початку фільму, знаєте, як в телеканалах таких вискакують доріжки, що типу зараз ми, зараз ви дивитесь так це і це, а в кінці фільму було наступне то і то. І було наступне за родину.
Жесть.
І я така, окей, <laughs> дякую за інформацію.
Жесть.
Це було прям так дуже мені, мене якось так, так тригернуло, бо я дивлюся українською цей фільм на Ютубі. Нормально, якби ми в цьому, е, цьому якби в контексті цієї української, Київ, все там, якби, ну, ми розуміємо події, українська мова, так, так, так.
Угу. Довженко, так. Угу.
І тут тупо так за родину в кінці. Я така, дякую, не треба.
Е, знаєш, я коли е, шукала якусь додаткову інформацію про фільм, я писала "За двома зайцями" про фільм і капслоком писала "Укр" українською, мені все одно першими видавали москальські сайти.
Угу. Дивно, до речі, мені ні, мене ні, але я розумію, що таке можливо.
І, і рейтинг, типу, цього фільму за якимось кінотеатру. Ну, тобто, угу.
Фу, боже, ні.
Саме так, <laughs> боже.
Який крінж, боже. <laughs> Е, актори, до речі, мали бути інші на початку. Е, Голохвостого і Проню мали грати інші актори.
Угу.
Піддивлюся, хто, до речі, бо я вже погано пам'ятаю. Е, Голохвостого мав грати Микола, е, Микола Гриценко, а Проню Майя Булгакова.
Угу.
Е, тільки що потім все переміни... поміняли і взяли інших акторів.
Угу.
І я вважаю, що дуже влучно, тому що ті нові актори, вони зіграли набагато... Вони зіграли набагато краще, ніж могли би зіграти ті, тому що між ними був такий чудовий симбіоз. Е, <clears throat> Голохвостого грав Олег Борисов, а Проню зіграла Маргарита Криницина.
Так, так, Олег Борисов. Угу.
Дуже круто в них вийшло, це просто от такий між ними був, відчувалось щось, розумієш, як вони оце просто в цих сценах з ними вдвох, це ну...
Знаєш, мені я це передивлялася, і мені неймовірно ще раз сподобалася сцена, там, де вони пішли в кінотеатр, типу на цьому першому побаченні.
Так.
Боже, ну і типу, по-перше, е, саме кіно, яке показували, я так сміялася, воно таке, знаєш, Чарлі Чаплінське, таке чорно-біле, таке, типу, гуморне.
Так, воно було тупо дуже смішно. Так, так, оце чорно-біле німе кіно. Так, так, оцей вайб дуже круто, так.
Але найбільше мені сподобалося, як обігрували саме реакції Проні. Ну, тобто, вона ще мала таку цікаву фату, шаль, я не знаю, ну, тобто, щось таке, таку цікаву дуже, е, так, чепчик, але ще з якоюсь вуаллю, чи, чи як би то назвала, так, власне, вуаллю.
Угу. Да, щось таке, якийсь чепчик в неї там був, да, да. Вуалька, о, так, так, так.
Е, і вуаль була в, так, в такий горошок, такий білий чорний горошок.
Таку, так, так.
І вона коли і показувала, як вона там якби експресує обличчям, ці горошинки білі дуже часто ставали на її очі. Я думаю, що це так спеціально зробили. І там було так, ну, дуже цікаво, комічно, це було просто обіграно.
Е, да, це було комічно. Реально, мені, мені здається, що вони теж обіграли оцей її чорний зуб один, який в неї був, бо на цій вуалі була якась ще чорна точка, вона там десь увесь час була.
Та, та, та. Так, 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 так.
І я отак сиділа, приглядалась, думаю, чи це її зуб, чи це, чи це цей.
Ні, це не чорний зуб, там просто немає зуба.
Ага, нема, окей, добре, добре.
Да, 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 да.
Ну, ми всі розуміємо, як це знімалось, там був чорний зуб, але так, його не було, так.
<laughs> Там був зелений зуб. Ні, я жартую, мабуть, ще тоді не було зелених зубів. Ну, в сенсі, знаєш, green screen.
Ні, в шістдесят першому?
Але я не думаю, що так зробила.
Mm-mm, I don't think so.
Green screen.
<laughs> Е, окей, це круто.
Зелене тло.
До речі, до речі, чи, я не знаю, чи ти знала, але Віктор Іванов, режисер, він зіграв, е, він, в нього було камео в цьому фільмі, він грав на початку в масовці, е, там, де Голохвостий йде якоюсь там вулицею, і робітники щось там роблять, коротше, на цій вулиці, і там один напівоголений чоловік на фоні, це е, Віктор Іванов, режисер.
Mm.
Він також грав е, в кінці фільму, наприкінці фільму, це була якась там передостання сцена якраз в церкві, він теж був в масовці, якийсь там один, один з хлопів, якийсь там стояв, це був він, так, до речі.
Окей.
Я, я не помітила, але, але потім, коли вже збирала матеріали до подкасту, то про це дізналася, така, о, прикольно, це мені нагадало Квентіна Тарантино, який теж любить грати камео в своїх власних фільмах.
Цікаво. Так, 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 так.
Да, да. <laughs> Прикольно.
Або цього е, е, чоловіка, який, боже, Марвел написав, і він теж в кожному фільмі.
Е, не знаю, на Марвел, бо не люблю Марвел, але так.
Окей. Ну, не в сенсі він Марвел написав, але добре, це не перевірена інформація, виходимо з цього.
Я розумію, про що ти, та, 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 що він там режисував щось.
<laughs> Так, так, так.
Окей, окей.
Що він абсолютно в кожному фільмі з'являється в таких камео-ролях. Ну, ні, не камео, а саме в таких ролях масовки.
Прикольно. Окей, ну, ну, це, до речі, прикольно.
Тобто це камео це інше.
Якби я була режисеркою якогось фільму, я б теж хотіла зіграти.
<laughs> Згодна, згодна. Ну, та-та-та, відчути себе в своєму творінні.
Так, так. Так, так, трошки, знаєш, докластись не тільки ззовні, але теж трошки всередині якось там себе показати на кадрі. Блін, да, це прикольно. М- ще вертаючись взагалі до фільму, якби дуже гостро соціальні питання там підіймаються. Це ніби комедія, так, ми там все собі хіхікаємо, сміємось, але деякі сцени, вони або можуть бути сумні, або сумні, або для когось навіть можуть бути такі трошки тригерні.
Ну, угу.
Наприклад, мене трошки тригернула сцена, коли е, Голохвостий зустрічає Галію, ту дівчинку, доньку Се- Селекти.
Секлети?
Секле... Боже, я колись просто це...
Добре.
Я не знаю, колись я, колись я вимовлю цей...
Sorry, просто я тобі один раз сказала селекта, і тепер ти постійно кажеш селекта, це моя провина, пробач.
Так, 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 Секлета. Це донька Секлети. Е, так, е, вона йде якби вулицею Києвом вночі, вечором, або пізно вечором, не знаю.
Андріївським узвозом, я думаю, так, так.
Так, так, Андріївським звозом.
Угу.
І її зустрічає там Голохвостий, і він починає до неї приставати, і прям так дуже нахально приставати, і в якийсь момент...
Вони ще, знаєш, з його другом просто вдвох її підсторожили за якимось рогом.
Так, це було дуже стрьомно. Я, зрозумієте, я просто, я уявляла себе на місці цієї бідної дівчинки, і мені реально стало стрьомно.
Так.
Я розумію, що я йду сама додому, вже пізно, темно, вилітають якісь жуліки на мене вночі.
<laughs> Реально жуліки-модники якісь вилітають.
Ну це, причому реально жуліки, якби та, дослівно.
Так, так, так.
Е, і це реально стрьомно. І він ще починає, ну, її хватати, він починає, в, в якийсь момент вона, вона, да, вона е, концентрацію, скажімо так, втрачає, вона його не відштовхує, бо на щось відволікається, і він її хватає.
Обіймати, знаєш, так.
І починає її прям лапати. І мені на цьому моменті, ну, мені стало якось моторошно.
Так, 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 так. І вона причому кричала, типу, відпустіть мене, відпустіть, і добре ж, типу, її мама прийшла, знаєш, типу, це побачила і почала така, ага, якщо так, то давай, типу, одружуйся.
Так, так. Ось, ось. Я коли Секлету побачила, я подумала, о Боже, моя, жін... моя улюблена жінка, Боже, дякуючи Богу, що ти тут є.
Так, вона у мене теж от в цьому фільмі Секлета найбільше така імпонується, імпонує, так.
Так, імпонує. Кіню, кіню Секлету. <laughs> Вона прям, да, вона прям крута. <laughs> <laughs> Як вона прийшла, там всіх рознесла до цих сірків. Водочку!
Так.
Водочку нам принесіть, ми додому їдемо. Коротше, вона така, типу, водочки мені наліть. Та, наліть. Нали, нали, налийте мені водочки, каже.
Налите.
І вони їй приносять перелякані цю водку. Вона хряп, потім раз, другий хряп.
Да, боже, там ще було, був такий момент, що вони потім почали е, е, кутню, боже, сваритися, почали сваритися.
Так, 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 почали сваритись.
Е, і, і Сірко такий, а, і вона каже, Сірко, Сірко, і він такий, типу, який я тобі Сірко? У мене там в дитинстві собаку звали Сірком, і, типу, його за...
Так, так. Я її вигнав з двору, щоб не дразнила.
Я її вигнав щоб мене не, наді мною не знущалися, я Сірков, да? І, типу, вона така, та ви перевертні. Я така, вау, ну, по факту, по факту, перевертні.
Е, блін, як вона там сказала? Е, він каже, я Сірков, а вона каже, та для мене хоч Рябков, мені здається. Вона щось таке сказала, дуже смішне.
Да, що, щось таке можливо, можливо, да, да, да.
Ні, цитати з цього фільму, до речі, прям з цієї ж сварки є, є і друга цитата, там, де цей Сірко каже до Секлети, каже, ми, Секлета Пилипівна, щось одне, а ви, а ви щось інше. Боже, я на цьому моменті так ржала. Оці, ну просто як вони добирають слова. От мені цікаво, до речі, це, чи це було прям в них в сценарії прописано дослівно, ось так, чи це якась імпровізація?
Так, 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 так. Чи це вже гумор, власне, акторів, які так вжилися в роль?
Так, так, бо для мене, отак по відчутті, так.
Я думаю, це може бути сценарій, знаєш, тому що це на одноіменній комедії Михайла Стрицького. Михайло Стрицький дуже гарні комедії може.
Ось мені здається, бо я, я, я признаю, що я не читала якби оригінал, але ну, мені, як мені, ну, мої відчуття, що деякі фрази, вони все-таки це імпровізація.
Пря... Так, ну можливо. І прям фрази, знаєш, вони прямо в серденько. Вони такі, аж хочеться їх повторювати.
Так, так, дуже влучні, дуже влучні.
Ми щось одне, а ви щось інше. Або як шкварчить ваша папіроска.
Ну, ну, це прям... Це моя душа.
Це геніально. Це моя душа.
<laughs> Е, Боже.
Які там у тебе ще цитати записані, Оля? <laughs> Розкажу.
Да, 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 да. Е, Оце цитата Голохвостого, який каже: зароблю грошей, куплю карету, коней, та ще й з хвостами. Боже.
Іронічно, так? Тому що він голохвостий, він не має наче хвоста.
Да, бо він голохвостий. Так, так. <laughs> Мгм, мгм.
Без хвоста, так.
Зараз, зараз. Оці, мені дуже подобаються цитати ба- батька цього Сірко, батько Проні, е, там, де він їх е, женить, <laughs> і Проню і Голохвостого, і їм дає таке напутствие, знаєте, от як, як колись. І він, що, що він їм каже? Увага! Ось, передаю вам нашу дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтесь один з одним, як сказано в Святому Писанні. Сьогодні ви, чоловік і дружина, а завтра сам Бог не скаже вам, що ви будете. Дуже, дуже і дуже. Ось ми, незважаючи на її ангельський характер, жили добре і дасть Бог помремо. Тільки вона раніше, а я пізніше. Ну, чого і вам бажаю, коли б вже швидше. Ну, Це просто, ну, кожне слово, це, ну, це ідеально просто, це, це геніально.
Та, є, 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 є щось, є щось.
Ну, дуже раджу, хто не дивився, подивитись хоча б задля цих цитат, серйозно. Я, мені здається, що кожен поповнить свій словничок українських класних, файних цитат саме з цього фільму.
Я не знаю, мені дуже... Я, я сміялася дуже часто в цьому фільмі, це було прямо прекрасно. Зокрема, я сміялася... Ну, мені так <laughs> розсмішили моменти з, з модою, та, з, власне, з тим, коли Свирид вчив там своїх колег, як правильно вдягатися, типу, що означають ці штанішки, як правильно носити.
Угу, угу, угу. Так, так.
Я навіть не знаю, як це назвати. Я дуже перепрошую, я прямо дуже слабка в термінології одягу.
Так, це така комічна сцена. В них, до речі, є якась назва, це якісь брюки-труби, якось вони називаються.
Дуже цікаво, добре, тут можна вгадувати.
Не знаю, не знаю, але я зрозуміла, про що.
Слухай, але як би ти назвала цей прекрасний наряд, знаєш, що, типу, у нього не сорочка, яка з довгими руками, а тільки...
Так, в нього просто піджак, а там під, під, під піджаком отут просто тільки щось є.
Вона така... Піджак, далі тут ще якась така жилеточка, є...
Ага.
жилетка, так?
Так, жилетка, вона на голе тіло просто вдягнена в нього, та нічого нема.
Жилетка, жилетка, я так називаю. Так, так, <laughs> летіла, а під жилеткою ще якийсь такий ворот, ну, чисто комірець, тут такий білий накрахмалений комірець.
Знаєш, це, ну... Це дуже смішно, це коли в тебе нема грошей, але ти дуже хочеш виглядати по-модному.
І Галя... Так, так, так. І, і, що, і що Галя сказала, тоді вона сказала, типу, чи, чи то клоун, чи то збочинець, чи то щось таке. Так, вона таке.
Чи то клоун, чи то збочинець.
Він так показує, як, ну, ти знаєш, там він знімає піджачок і показує, що у нього тут і голі руки, що він тут пішов проти системи.
Ага, ага. Ось це я, до речі, не пам'ятаю.
Така, боже, збочинець, чи якось так. Ну, тобто, я, і мене це дуже смішило, і це прям така, я не знаю, мені здається, в Києві на Подолі зараз так само все виглядає. <laughs> Не то, що мені здається.
Це може і не здається, <laughs> чи може так і є. Але це прям, ну, не, ну, не знаю, це створити кіно, яке буде актуальне через стільки років, це мистецтво.
Так, він постійно пояснював за шмот, правда? Ми б зараз так сказали.
Так, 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 так. Ми, оці образи, ми в стані їх зараз знайти в нашому суспільстві.
No.
Вони будуть не один в один, але вони будуть якби пасувати до цього. Це буде трошки інакше, але це буде те саме, по факту. І це круто. От я, я вважаю, що геніальність е, режисера, це вона заключається в тому, щоб створити кіно, яке буде актуальне багато років ще. Спустя там, знаєте, п'ятдесят років, шістдесят, воно все одно буде актуальне.
Mm-hmm.
І це круто.
Це було дуже смішно, і дуже класно, і дуже красиво, і дуже швидко, знаєш, ну, тобто це була десь година одинадцять хвилин, мені ж було шкода, що типу так швидко це закінчилось.
Угу, угу, угу. Так, так, мені хотілося ще.
Та, та, але дуже зрозумілий сюжет, зрозумілі драматичні певні напруження, зрозуміло, до чого це йде, але воно так розслабляє, воно так приємно.
Так, так.
І ти в кінці такий, боже, слава Богу, я зараз типу просто з цих сходів Андріївської церкви виженуть.
Ось, ось, саме тому, що, саме тому, що ти розумієш, який буде сюжет, яка буде, яке буде закінчення, воно якось легше.
Так, воно дає тобі якусь таку насолоду такої передбачуваності, тому що ти знаєш, чим закінчиться, але тобі тим не менше цікаво, як воно закінчиться, ну, тобто, як воно буде йти до цього закінчення.
Так, так. О, о, добре слово.
Ці всі фразочки, та якісь ці шкандалі, типу, не говоріть мені про любов, це шкандаль, <laughs> боже, прекрасна фраза.
Так, як вони це ограють. Угу.
Я прям така, я почала, так, я хочу це використовувати.
І хто придумав ці женячі справи? Це жах. <laughs> Каже Голохвост, женячі. Боже.
Женяче.
Геніально. До речі, мені дуже якось так м- Це мене, може, не обурює, але, може, трохи мене засмучує, то, що в радянські часи було більш популя... були більш популярні е, фільми, вважались класикою комедії, фільми Гайдая, оці про Шурика, про все таке. В той самий час, коли ось, будь ласка, є чудове кіно українською, і воно смішніше.
Так і навіть це чудове кіно українською, знаєш, його ж не показували українською навіть в Україні.
Так, так, так.
Ну, не то, що навіть особливо в Україні не показували українською.
Угу, угу.
Ну, це ж, там.
Да, і в той самий час був цей Гайдай, Шурик, Шурик, ну і то все, і розумієш.
Слухай, саме для цього ми це дивимося, саме для цього ми зараз про це говоримо, і саме тому ми заохочуємо теж подивитися, тому що, слухай, якщо ми подивилися, нам сподобалось, ми тут пару слів можемо зв'язати, і навіть після перегляду через кілька днів у нас все одно досі посмішка на обличчі з того, як це було смішно і класно пере- переглядати.
Так, так. То я думаю, що вам теж сподобається. Цитати, цитати чудові, так, так, задля цитат, реально.
Вперед! Типу, так, воно того варте, воно дійсно того варте. Я думаю, ми молодці, <laughs> записали подкаст!
Дякую вам, також ви були з нами весь цей час, тому, знаєте, це ваша заслуга теж. Тому запрошуємо вас.
Та? Трошки слів на кінець. Дякуємо дуже за перегляд.
Так.
Е, вийшло, вийшло весело. Нам було весело. Цей фільм – це комедія. Це комедія, але з конкретно важливими е, питаннями мовної, мовної ідентичності. Та цей фільм допоможе тим, хто допоможе зрозуміти, чому так. Та, чому, типу, чому...
Так, так. Допоможе також, знаєте, знайти ось цей такий унікальний український гумор, якого дуже важко часом знайти зараз, навіть зараз, але ще в, в ті часи то, то взагалі. Оцей такий, знаєте, такий правдивий, щирий український гумор, якого в іншому, в іншій мові такого, ну, це неможливо таке щось створити, просто, мені здається.
Є таке, є таке. Приємного перегляду за двома зайцями. Е, і наступний фільм, який ми будемо з тобою оглядати і обговорювати.
Це який, до речі?
Це дуже хороше питання.